Італія разом з Україною. Аби це довести, до столиці прибув італійський піцайоло Стефано Каноші. Готував для воїнів, які зараз лікуються у шпиталі після поранення, найкращі страви італійської кухні. А заразом і провів майстер-клас для українських кулінарів. Чим здивував захисників закордонний шеф-кухар? Далі у сюжеті.
Піци не буде. Познайомитись з італійською кухнею через розмаїття і інших традиційних страв вирішив фаховий італійський шеф Стефано. Чоловік працює в одному з найкращих світових закладів, що спеціалізується саме на піці. Цьогоріч він приїхав в Україну, аби розрадити українських військових, які отримали поранення.
Лазанья, скалопіні з курятиною, пісна картопля, брускети з запашною оливковою олією і грибна підлива. Це традиційна кухня. Лазанья – одна з найкращих страв.
Стефано розповідає, що італійців і українців об'єднує схоже ставлення до їжі. Для обох наших націй їжа – це про емоції, спілкування і любов. Бо саме за столом ми збираємось з родиною на кожне святкування. Готуємо вишукані наїдки для зустрічі з друзями.
Їжа – це важливий компонент, який об'єднує людей у багатьох ситуаціях в житті. Вечеря, ланч – це один з тих часів, найкращих часів в житті людини. Їжа – це момент відпочинку, спілкування, затишку та класних емоцій.
Саме тому Стефано вирішив, що найкраще буде зібрати усіх воїнів за спільним столом, аби подарувати їм емоції. І, здається, йому вдалося.
Дуже смачно. Італійська кухня цікава.
Що найбільше сподобалося?
Лазанья з грибами смачна. Ну, відповідно, теж інші страви. Ой, в мене багато. І ноги, і голова, і живіт, і переломів 5 чи 6. Для моральної підтримки. Тим паче, що от в мене дружина тут постійно, але, на жаль, не всі мають можливість приділити увагу, тому що є дуже багато з інших областей, з інших регіонів України. І вважаю, що це дуже важливо.
Дмитро чекав свою улюблену італійську страву.
Піцу.
Стандарт.
Що ж ще?
Втім, і сьогоднішнім меню задоволений. У шпиталь потрапив з поля бою із травмою ключиці, поламаними ребрами і величезною гематомою на нозі.
Просто коли якесь внимання до військових, це дуже підбадьорює. Тому що тут багато хлопців.
Це підтримка, це увага, це завжди. Бо добре, що там до когось може прийти дружина, да, я прийшла, а до когось не може прийти дружина.
У приготуванні цього обіду Стефано допомагали кухарі українських ресторанів. У такий спосіб вони хотіли подякувати воїнам.
Всі, хто були бажаючі, залучилися до майстер-класу від Стефана, і далі була пропозиція Допомогти в такій добрій справі. Стефано дуже смачний, цікавий шеф. От, і дійсно, ну, ми тут в Україні готуємо італійську кухню, але це в нас в Україні все рівно, що вони там будуть готувати наш борщ, тому дійсно є чому повчитись.
Італійськими традиційними стравами почастували сотню українських військових, які зараз на лікуванні у шпиталі.
Так, пан Каноші приїхав до України також завдяки ініціативі та підтримці італійського посольства в Україні.
Certamente è stata realizzata anche con l'iniziativa dell'ambasciata e con il nostro supporto. Abbiamo trovato un professionista che fosse disponibile e desideroso di venire in Ucraina a insegnare come la cucina italiana può essere realizzata anche con ingredienti semplici, economici e che si possono trovare anche in un contesto dove non tutti gli ingredienti sono disponibili.
Ми дуже раді, що ми знайшли талановитого спеціаліста, який був готовий поділитися своїми простими, економними та дуже смачними рецептами, які можуть бути приготовані з інгредієнтів, які доступні під час війни. Адже ми розуміємо, що в цьому контексті не всі інгредієнти можуть бути легко знайдені. І це також один з секретів успіху італійської кухні в усьому світі, тому що вона уособлює майстерність створювати вишуканий смак на основі простих інгредієнтів.
Ксенія Павлишин, Даниїл Самсонов, Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.